Привіт, мене звати Віктор. Я працюю фронтенд-розробником в державній компанії.
Ти вирішив змінити професію з шеф-кухаря на розробника. Що тебе надихнуло на такий вчинок?
Для початку це виклик для мене самого, тому що завжди казали, що розробка – це щось важке, треба математичний склад розуму, ну, взагалі дуже важко. А надихнула моя дівчина.
Чи використовуєш ти якісь навички з попереднього досвіду у своїй новій ролі?
Так, це однозначно hard skill, тому що треба спілкуватися. На кухні це з проблемними гостями, а вже в новій своїй професії це спілкування зі своїм тімлідом, який, наприклад, ти маєш пояснювати щось і правильно формувати свою думку.
А як вдалося перейти в сферу розробки? Ти проходив додаткові курси або навчався самостійно?
Скажімо так, треба почати з самого початку. Я хотів відкрити свій бізнес, доставка. Мене це вдалося, але через певний час я зрозумів, що це дуже дорого і по часу дуже затратно. Відповідно, я зрозумів, що в мене нічого не вийде, тому що фінансово в мене невелика кількість, я не міг стільки там тримати свій бізнес. Відповідно, я почав навчатися і запитав своїх друзів, хто може мені допомогти, які вже працюють в ІТ. І поступово у мене є один знайомий, його звати Сергій, він дуже круто зробив такий класний кейс. Він каже: я тобі даю якесь завдання, і через 3 місяці ти до мене приходь. Таким чином він мене перевіряв, чи я не кину, і взагалі, чи там, ну, це мені подобається і так далі. Так і вийшло, через 3 місяці ми, ну, закінчили це все, і я почав вже навчатися більше. Це більше YouTube-уроки, таких конкретних курсів я не проходив.
А які основні виклики постали на шляху перекваліфікації і як ти їх подолав?
Ну, це брак часу, однозначно, тому що я на той момент працював ще кухарем, вже не шеф-кухарем, тому що шеф-кухар забирає дуже велику кількість часу. Тобі потрібно і навчатися, і ще працювати. Я зрозумів конкретні дати, коли я хочу перейти в програмування. І відповідно я поставив собі ціль, і кожну вільну годину я намагався приділяти цьому увагу. Ще плюс були в мене, наприклад, такі кейси, що я пройшов 40 співбесід, ну там навіть більше, хоча собі назначив, що я можу пройти і 100. Ну, типу, я розумів, що я себе правильно оцінював, що я розумів, що я джун, і зі своїми скілами я, типу, нікому не потрібен на певному часі, ну, певному етапі. Але з часом так, я зрозумів, що от 40 для мене це було такою, типу, як відправною точкою, що я, типу, щось можу знайти і все-таки знайшов.
А що тобі найбільше подобається у роботі розробника порівняно із роботою шеф-кухаря?
Мені подобається те, що ти можеш від'єднатися від людей. Зараз я поясню, що це мається на увазі. Це щось типу як басейн, коли ти просто пливеш і тебе ніхто не чіпає. Так і тут. В програмуванні класно, в тебе є задача, ти вмикаєш навушники і собі працюєш і робиш. На кухні це інша ситуація, тому що ти завжди в такому напруженні, в стресі, і завжди тебе хтось типу дьоргає, чіпає, щось ти маєш пояснювати. І це така явна така, ну, відрізняється від програмування, від професії шеф-кухаря. Існує такий міф, що програмування і IT – це взагалі легко. Я вважаю, що ні, це не легко і не швидко. Треба вчитися багато, і в тебе буде офер і твоя професія.
А чи є щось схоже між цими двома професіями?
Ні, це дві різнокардинальні такі професії. Програмування – це знаходиться щось нове, якісь нові програми, нові якісь технології, і ти їх використовуєш. Через там півроку, рік вони можуть вже вийти якби термін давності і так далі. А на кухні все стало, в принципі, та й на кухні люди злі, тому що вони багато працюють і мало отримують <laughs> із-за цього.
А чи думав над створенням платформи чи додатку для ресторанного бізнесу?
Так, в мене є одна ідея, але вона ще дуже сира. Це така, скажімо, платформа, на якій буде зібрано певна кількість ресторанів, закладів, і ти можеш заходити, додавати свій, там, який ти вибираєш конкретний заклад, і буде в нього підтягуватися всі новинки, наприклад, по бару, по кухні. І ти, відкриваючи телефон, ти бачиш новинки, які з'явилися в цьому закладі. Ну, але вона дуже ще на такому етапі, я поки ще не знаю, як це зробити, але є такий план, да.
А чого не вистачає з попередньої сфери, за чим найбільше сумуєш?
Найбільше сумую за смаками, я б сказав би так. Тому що на кухні, як правило, з'являються якісь нові продукти, нові страви, і вони одразу з'являються в ресторанах. Тут немає такого. Самі смаки, поєднання, я би сказав би так. Але більше мені подобається в ІТ, тому що ти більше типу, працюєш головою, а не просто руками ти стоїш і працюєш.
А яку книгу порадиш прочитати?
Рей Крок, «Як будувалась імперія». Така книжка, да.
А назви головну пораду, яку ти міг би дати людям, які також розглядають можливість зміни професії з однієї сфери в іншу.
Я би дав би таку пораду, що потрібно давати конкретну дату, ставити собі, коли ти маєш перейти в ІТ. Наприклад, це рік, і за цей рік ти маєш поставити собі за ціль вивчити англійську мову, вивчити якусь мову програмування, потім вивчити, там, купити комп'ютер, конкретні дії, створити CV, створити своє портфоліо. Потім через рік ти маєш зупинитися і подивитися, на якому етапі що ти досяг, що ти не досяг. Якщо ти нічого не досягнув, ну, наприклад, або якесь щось не виконав, то починай заново. Тому що 100% знайдеться людина, яка за цей рік досягнула більше. Вона вивчила більше мов програмування. І в цьому житті тебе ніхто не буде тягти за вуха, тобі потрібно реально сісти, вчити і вчити.